Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра, і ви навіть собі не уявляєте, як легко і просто в себе на кухні можливо створити ось такий кулінарний шедевр. Нічого складного тут немає, і це саме той випадок, коли очі бояться, а руки роблять. А ще цей рецепт не допустить зайвих витрат з вашого гаманця. І сьогодні мені знадобиться найпростіший набір сировини, який є в кожній оселі. І це борошно, молоко, вода, яйце, масло вершкове, цукор, дріжджі, какао і сіль. Тому, не гаючи часу, замішуємо тісто. Насамперед активую роботу дріжджів, тому в миску всипаю частину цукру, заявленого в рецепті, і додаю живі дріжджі. Ви їх можете замінити на сухі дріжджі в пропорції приблизно три до одного. І щоб розчинити цукор з дріжджами, мені, звичайно, потрібна тепла вода. Температура води тридцять п'ять градусів приблизно. Далі перемішую все до розчинення цукру і дріжджів і всипаю до цієї чудової компанії орієнтовно дві-три столові ложки просіяного борошна. В принципі, при бажанні ви можете пропустити цей процес активації дріжджів і відразу замісити все тісто. Але ось саме декілька цих рухів призводять до того, що тісто буде краще бродити, швидше підніматися, випічка буде пористішою. Залишаю тісто в спокої в теплому місці на п'ятнадцять хвилин приблизно і готую харчову фарбу. До просіяного какао вливаю холодну кипячену воду, воду вливаю потихеньку, щоб не пропустити саме ту консистенцію, яка мені потрібна. Я користуюсь алкалізованим какао. Алкалізоване – це спосіб обробки какао, при якому воно має темніший колір і менш гіркий смак. Ось і вся різниця. Його вдало можна замінити на звичайне какао, яке є в магазинах, але раджу обирати його кращої якості. І ось саме така консистенція густої сметани має бути. Накриваю плівкою і залишаю в спокої. А тим часом працюємо далі. Дріжджі активувалися, як ви бачите, тому розчиняємо тісто. Вбиваю яйце і всипаю решту цукру. Вливаю тепле молоко, температура його також приблизно тридцять п'ять градусів. Всипаю сіль і дрібку ваніліна або ванільного цукру. Якщо ви, як і я, використовуєте чистий ванілін, а не ванільний цукор, то правило чим більше, тим краще тут не працює. Бо з ним потрібно бути дуже обережним, в сенсі не переборщити, щоб вироби не отримали гіркуватого присмаку. Всипаю частинами просіяне борошно і спочатку тісто замішую з допомогою вінчика. Так як борошно буває різних виробників і в нього різні умови зберігання на складі чи в магазині, то логічно, що його сила або водопоглинаюча дія може бути різною. Тому борошна може знадобитися трішки більше чи менше, ніж заявлено в рецепті, і це нормально, так може бути. Ви бачили, що я всипала вже решту борошна, тому продовжую замішування тіста на цьому етапі з допомогою ложки. Вливаю тепле розтоплене вершкове масло і збираю тісто докупи. На даному етапі в мене, як ви бачите, ось така консистенція тіста, тому підпилюю робочу поверхню борошном, викладаю тісто на стіл і вже там продовжую його вимішувати. Довго робити це не потрібно, вистачить буквально декілька хвилин.
Завжди орієнтуйтесь не на час, а саме на консистенцію тіста, а вона має бути ось такою. Тісто не забите борошном, м'якеньке, приємне на дотик та зовсім не липне до рук. Далі ось такими рухами згортаю його в кульку, кладу в миску, змащену олією, і накриваю харчовою плівкою чи рушничком, наприклад, щоб воно не завітрювалося, і залишаю в спокої в теплому місці для бродіння десь на годину, а можливо і більше. В мене минуло десь приблизно одна година і двадцять хвилин, і ви подивіться, як воно виросло, змужніло, збільшилося в об'ємі. Для подальшої роботи з ним мені потрібна саме олія, а не борошно, щоб не втратити консистенцію тіста. Добре змащую руки олією і викладаю цю повітряну хмарину з тіста на робочу поверхню. Формую з тіста так званий валик і ділю його на дві частини, одна з яких більша, інша менша за розміром. Меншу частину тіста я згортаю в кульку і поки що відкладаю, а іншу частину більшу буду фарбувати. Какао було в очікуванні свого часу, і за цей час воно ще трішки загусло, і це саме те, що мені потрібно. Тісто можливо фарбувати і сухим какао-порошком, не розчиняючи його у воді, але саме цей варіант мені подобається найбільше. І ось так легко і швидко, розтягуючи, складаючи, переминаючи, забарвлюємо тісто так званою какао-фарбою. Цей натуральний фарбник, до речі, не тільки пофарбує тісто, а й придасть неперевершеного смаку випічці. Какао додаю і зафарбовую тісто до тих пір, поки не отримую колір кави з молоком. Біле тісто обминаю і вкладаю його в змащену олією миску та накриваю харчовою плівкою. Порівняйте, який колір я отримала, і працюємо далі. Пофарбоване тісто ділю на дві частини, з меншої частини роблю кульку, вкладаю в миску, накриваю плівкою і відставляю. Чому саме на такі частини, а не на рівні ділю тісто, ви побачите і зрозумієте пізніше. Для створення леопардового принту у випічці мені потрібен ще один колір, і він має бути темнішим, ніж попередній, тому з допомогою того самого какао фарбую його. В даному випадку тісто буде прилипати до рук за рахунок додавання рідкого какао, тому, щоб уникнути цього, періодично змащую руки олією. Щоб отримати в результаті гарний леопардовий принт, то кольорова гама тіста має бути саме такою, як ви бачите. Темне тісто також згортаю в кульку, вкладаю в миску, накриваю харчовою плівкою і відставляю. Залишаю в спокої для розстоювання приблизно на хвилин тридцять. Наразі саме цікаве, будемо створювати леопардовий принт в випічці своїми руками.
Тісто вже підійшло, клейковина в ньому розслабилася, тому легко формую з нього полотно і загортаю в рулет. Зверніть увагу, що починаю в першу чергу працювати світло-коричневим тістом. Ділю його спочатку на три рівні частини, а потім кожну частину ще на три рівні частини. Цим способом ділити тісто найліпше, бо завдяки йому всі шматки тіста однакові. В результаті я маю дев'ять однакових шматків, які ось так згортаю в кульки і викладаю в один рядок. Далі працюю з самим темним, а потім із білим тістом за тією самою схемою, що ви бачили. Отже, підсумуємо, найменшими за розміром мають бути світло-коричневі кульки, трішки більше за них темно-коричневі і найбільшими за розміром білі. Це важливо, тому зверніть на це увагу ще на самому початку, коли будете розділяти тісто. Кульки накриваю харчовою плівкою і залишаю для розстоювання на столі приблизно на десять хвилин. Починаю працювати з кульками в тій самій послідовності. З світло-коричневих кульок ось так формую дев'ять джгутиків. Складаю їх в рядок один до одного. Довжина джгутиків має бути приблизно двадцять два сантиметри. На черзі найтемніші кульки. Формую з тіста смужку ось так, можливо розкачати кульку качалкою і вкладаю джгутик. Потім легко і швидко защіпую полоску. Отже, підсумуємо, має бути дев'ять фаршированих джгутиків. Їх також складаю в рядочок. І ми з вами майже на фінішній прямій. З білих кульок формую джгутики, потім з них роблю смужки, так само як з темно-коричневих кульок. Вкладаю темні джгутики всередину та защіпую. Думаю, що ви вже зрозуміли, навіщо білі кульки мають бути найбільшими, світло-коричневі найменшими, а темно-коричневі середніми. Таким чином утвориться саме такий гарний візерунок, як у леопарда, а ще вам буде легко і зручно працювати. Утворити полоски з білих джгутів також можливо з допомогою качалки. Наразі підсумуємо. В цілому з двадцяти семи різнокольорових кульок на старті на фініші отримуємо дев'ять так званих фаршированих рулетів. А далі формую виріб. Складаю в рядок три рулета, поверх них ще три рулета і зверху ще три.
Защіпую, підправляю і вирівнюю до потрібної форми. Загортаю виріб пергаментний папір з таким розрахунком, щоб між тістом і пергаментом був проміжок товщиною з палець, не більше. Бо при випіканні тісто має рости більш довжину, ніж висоту. Залишаю для розстоювання приблизно на тридцять хвилин. Випікаю при температурі двісті градусів десять хвилин, потім зменшую температуру до ста вісімдесяти і випікаю ще приблизно двадцять п'ять хвилин. Ця смачна, ароматна і дивовижна солодка здоба приємно вразить ваших рідних і друзів. Сподобалось відео? Натисніть на вподобайку та залиште коментар. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!